Всем привет, всех с добрым утром. Їдемо опять на працю. На часах у нас 7:40. Сейчас їду, короче, на заправки позаправляться, бо надо вже і бензина дозаправить. Ну, соответственно, і газулькою. Сейчас у мене пробіг 335 кілометрів. Це у мене виходить за вчорашній день і полдня позавчорашнього. Встав, короче, в 7 утра, ну поки то все. Оце тільки виїхав. Поздновато, конечно. Ну, не виходить в мене раніше вийти. Поздно лягаєш. Чуть-чуть поздно встаєм. Якось так. Сьогодні в нас середа. Побачимо, яка вона в нас буде робоча. Такий же ж самий принцип, работаем до обіда. А завтра вже буде выходной у нас. Завтра будемо отдыхать. Надо буде сьогодні позвонить хазяїну машини, предупредить його за що надо вже масла міняти. За резину ще раз йому повторюся. Ну і за опорні ці подшипники. Кажу, з утра виїжджаєш вообще, ну, тихо, никакого звука постороннього нічого. Трохи поїздиш, і починається цей скрип. Наче, то знаєте, на возові їдеш. Чи як воно так, от я не можу, чесно говоря, даже понять, що воно може бути. Я говорю, я думаю, що це опорні подшипники. Если вы кто-то в курсе, напишите, пожалуйста, в комментарии. Так, а мы сейчас заедем с вами на заправочку. 7:42. Сейчас, короче, суть до то, я думаю, заказом улетим быстро. Как всегда, сейчас Болт начнет с самого утра кидать заказы на этот, як його, в центр. Против сонця став, ні хрена не видно. От. Це так Уклона включив ефір. Оце в радіусі 7 кілометрів, оце бачите як. Раз у п'ятилетку щось стріляє, що рядом є. Ну, короче, полетели. Так, збив я тільки що вже спідометр. Короче, пробіг у мене був 336 кілометрів. Ось що в мене вийшло по заправці на 705 гривень, почти на 706. Це заправив газа і На 200 гривень заправив я бензин. От тобі 900 гривень коту под хвост. А тепер будемо починати їх відбивати. На часах у нас ось уже скільки? О, 7:59, 8 утра. Короче, будемо запускати, що то робити, бо время летить. Бачите, вже стрілочка на бензин піднялася, вже трохи повеселее. Общий пробіг у мене виходить 160 586. У лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо. Ми нашу славну Україну, ей, ей, звеселимо. Так, зараз я нахожуся. Район називається Мишеловка. <clears throat> Це в конце Науки, тут перед Столичним шосе. Короче, дивіться, на часах у нас уже почти 10 утра, і я зробив три закази. Перший заказ я зробив аж за Чапаєвку їздив, туди як в сторону Кончі Заспи. Потім там простояв, наверное, з полчаса. Так я тут в машині стекла попротирав. Короче, понаводив порядок. І потім, думаю, немає там що ловить, буду їхати. Правда, заказ був висів. Со Столички, по-моєму, десь туди на Науки чи щось таке. А, брешу, не Науки, туди як на Краснозвёздный. Ну, думав, там сразу була цифра 150, тоді 160, думаю, якщо вже до 200 добавлять, там 6,5 подача була, думаю, чорт з ним, поїду, але так, за 160, короче, той заказ ушов. От, я, короче, поїхав уже так. Проїхав оце таможню, що тут на Столичці є. І, короче, не доїжджає до моста, до розв'язки, приходить мені заказ сюди на Науки, на заправочку ВОГ. Завіз мужчину, і оттуда сразу мені бросає, правда, ззаді, так по навігації показало 650 метрів до точки, а я, короче, по кругу поїхав через Ракетну, то вийшло в мене 1,5 кілометра. І привіз я, вулиця називається Ягідна. Короче, в самому-самому-самому соку. І тільки що набрав хазяїна по машині, кажу, там, говорю, треба по маслу ж міняти, ви помните? Да-да-да, помню, каже, трошечки зараз зайняті, третє, десяте, за резину, то ж він сказав, і кажу, за опорні подшипники, бо вже это скрипи. Каже, все это дело сделаем, каже, под конец недели. Ну, думаю, Конечно, я розчитував, думав, щоб завтра, наприклад, бо завтра як у мене виходний четверг, а так, ну, такое. Щось трошки не заробимо, якщо що, але, по крайней мере, вже буде зроблена машина. Бо вже я бачу, передню резину виїло конкретно. Тим більше ще й передок, хоча б задок, то чорт з ним, а так не доведи Господь, то це, ну, тьфу-тьфу-тьфу, конечно. Ну, а ми работаем. Поки що сидимо, ждемо заказа. Зараз воно вперед трошечки проїду, думаю, може, щось і прилетить. Уклон, Болт поки що мовчить. Але, кстати, завіз я туди на Чапаївку, чи за Чапаївку по Болту. Тоді взяв по Уклону і оце взяв по Болту. Короче, счет 2-1 в пользу Болта. Якось так. Так, короче, подведя итоги первой половины дня. Повна лажа. Наїздив я 65 кілометрів. Це я ще не доїхав додому. Просто додому треба. Короче, получится в мене, наверное, так. 60 на 40. 60 по роботі процентов і 40 просто пробега в нікуди. Простояв я полтора часа. Нічого немає, вообще ноль. Може, я там так стояв, просто я тоді, як виїжджав з Науки, взяв на свою голову, короче, заказ в центр, туди, куди я не люблю брати. З центра, я думаю, на Печерській стоять немає смысла. Переїхав на Деміївку. На Деміївці за все время мені один заказ був. Прийшов і той опять в центр. Короче, плюнув я на все це дело і їду домой. Так що вся надежда на вечір. Середа днем оказалася херня повна. Може, в когось і пошло воно по роботі, но в мене. Та й виїхав, я вам скажу, поздно. Просто приїжджаєш поздно, блядь. Утром раніше не можеш устать, а воно якраз утро саме і виходить, що я тільки з 8 утра почав робити. У 8 утра вже треба хоча б заказа 3 зробити, а я тільки виїхав. От якраз этот зазор і уходить. Ну нічого, не будемо розстраюватися. Як я казав, це лотерея. Тут сьогодні заробив, завтра не заробив. Все время считається вся робота понедільно. За неділю збиваєш цифру і тоді робиш виводи. А з одного дня, я ж говорю, вчора, позавчора взагалі було супер. Хоч понеділок, вівторок. Поїхав, короче, через Теремки, думаю, на Теремках може щось буде, а воно ні хрена. Ось, бачите, навіть програма включена, нічого не бросає, не заказує, взагалі нічого немає. Короче, люди як повимирали. Але машин до хрена. Пробки, тянучки, короче, всяка катавасія. Ой, одним словом, ну його нахер. Отак вам скажу, мягко говоря.
Я думаю, вечором все буде хорошо. Нагонимо. Виїду трохи пораньше сьогодні вечором. Побачимо в часиків 5, а може, около 6. Я думаю, якраз за тих 5 часов, грубо говоря, ми перекриємо сьогоднішніх. Як завжди, заїдає кнопка. Даже телефон, бачите, не хоче работать по-людськи. Кстати, у нас воздушна тривога була. Короче, про своє дає знать, блядь. Ой, блядь. Так, у нас уже почти 7 вечера. Я вже сделал 4 заказа. Виїхав я в 5 часов. Точнее, без 10 5 вийшов, запустив програмку, в 5:10 мені перший заказ. 20 минут пройшло, як получив. З'їздив я на Академгородок, з Академки взяв на Квадрат. Потім з Квадрата я поїхав на Отрадний і з Отрадного приїхав на Нивки. Считаю, за 2 часа 4 заказа таких минималочки сделал. Стоїм, ждем дальше, що буде. І так, друзья, вечором мені, конечно, робота понравилась, я вам так скажу. Сейчас у нас на часах он 10:13. Я сейчас нахожусь у Петропавловці. Слава Богу, по роботі помотався. Считай, я виїжджав, було 77 кілометрів, зараз 183. Почти 110 кілометрів наїздив вечором. От трошки був на Нивках, постояв. От, і потім, наверное, минут, може, з 10 на Позняках. А так, поставив вже тут по месту, думаю, може, ще якусь мінімалочку зробити, бо вже 14 минут 11. Уже далеко нікуди не поїдеш. Це теж, короче, був віз баришню. Дивлюся, рейтинг 4,63. Ну, думаю, там смерть, бля. Я не знаю, що у баришні такий малий був рейтинг. Сіла собі тихенько, спокійненько. Став, висадив, все, пошла. Чорт його знає, може, якісь інциденти з якимись водителями в них трапляються, з цих пасажирів. Ну, я поставив п'ятерочку. А було 4,63. Короче, якось так. Короче, минут 15 постоїм. Якщо нічого не буде, поїдемо додому. Сейчас тут я в Петропавловці в конце возле кольца тут, де Львовський квартал. Ой, бля. Завтра ми отдыхаем. Так що сьогодні треба ще. Буду надіятися, що щось ще сьогодні трапиться. Якось так, друзі. Короче, работаем, ждем заказа.